Сплата за оренду житла та підвищення тарифів неабияк б'ють по кишенях внутрішньо переміщених осіб Покровської громади. Адже життя на новому місці завжди тягне за собою величезну кількість витрат, а державні виплати покривають лише певну їх частину. За інформацією Управління соціального захисту населення, такі мешканці можуть звернутися за матеріальною допомогою у вигляді субсидії.
Внутрішньо переміщені особи, які не зареєстровані в при- в приміщенні, але проживають в ньому без договору оренди, мають право приз- звернутися за призначенням субсидії. Для цього їм потрібно звернутися до управління соціального захисту населення, надати паспорт, код, заяву про призначення субсидій, декларацію про доходи та витрати, надати дані про за- зареєстрованих або фактично мешкаючих членів домогосподарства, довідку внутрішньо переміщеної особи та рахунок, куди буде зараховуватися кошти.
Окрім управління соціального захисту населення, внутрішньо переміщені особи можуть подати заявку на призначення субсидій через портал «Дія» або Пенсійний фонд України.
Субсидія призначається на один термін – на опалювальний період та неопалювальний. На наступний термін заявник повинен знов звернутися до управління з заявою та надати документи. Слід зазначити, що скористатися правом на отримання субсидії громадяни мають тільки за однією адресою. Тобто, якщо внутрішньо переміщена особа отримує субсидію за зареєстрованим місцем проживання, то субсидію за іншою адресою, тобто за фактичною, вона не має права отримувати.
Розмір субсидії призначається кожному індивідуально. Він залежить від обсягів нарахувань за житлово-комунальні послуги та рівня доходів особи, що претендує на виплати. Варто зауважити, допомога на проживання від держави не враховується як дохід родини при призначенні субсидій.
У зв'язку зі змінами в законодавстві ми запрошуємо всіх громадян, які не зверталися за призначенням субсидій після повномасштабного вторгнення, тобто після першого січня дві тисячі двадцять другого року.
Перевірити, чи призначено вам субсидію на оплату житлово-комунальних послуг, можна, звернувшись особисто до органу, в якому подавалися документи на отримання такої виплати.